Перед переглядом цього відео хочу попросити вибачення, якщо когось образив, то що вже пройшло півдня після того, як я записував це відео і вже трохи охолонув. Хочеться подякувати робочій групі за те, що вони відкрили кордон. Але в цьому відео ви побачите, про що йде мова і чому я так вважаю. Відео перезаписувати не став. Тобто я таке, така людина, яка каже все прямо і те, що думає. Я не хочу там під когось прогибатися, підстелятися. Я така чоловік прямий. Що думаю, те й кажу. Тобто, ну, така ситуація. Так що приємного перегляду, будь ласка, скажіть своє відео по даній ситуації. Відео, скажіть свою думку по даній ситуації. Все, вдалого перегляду. Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Зараз, поки збирався на пасіку, поки вдягався, включив відео Андрія Галдіна, де він розповідає про те, що зараз дуже чудова новина для пасічників, що відкрився польський кордон, що буде тепер і закуповуватися мед, і транспортуватися через Польщу, йти транзитом в Європу. І всі начебто повинні були радіти, але от якщо там послухати уважно, так сказати, міні-звіт, да, президента Спілки пасічників України, то там циту, він навів просто декілька аргументів, які мене убили. Вбили не тільки мене, а вбили все наше бджільництво. Тобто, чого ми такі бідні? Бо ми дурні. Я хочу вам так сказати. І я дурний, і всі дурні. Чому? Тому що скажу цитату, я точно не процитую, але сенс. Сенс був в його висловлювання аргументів, чому треба в Польщу закуповувати український мед і не тільки в Польщу. Його аргументи були, що Польща і вся Європа наш мед, тобто не наш мед, а свій мед, недовиробляє. Тобто в них недовироблення меду йде. Вони, так сказати, не забезпечують себе об'ємами. А Україна навпаки, Україна перевиробляє, в Україні перевиробництво меду. І що ми можемо з цього висновку зробити? Він сказав, це його аргумент був, що він про Україну не сказав, він сказав тільки в Європі, що в Європі недовироблення меду, і їм конче необхідний наш мед. Чому? По, особливо Польщі і, ну, тобто в тій країні, які ми експортували. Це в основному була, так розумію, Польща. Я не знаю, куди наш мед дуже далеко йде, але от Польща, він, це було аргумент про Польщу, що нам, їм треба закуповувати наш мед. Увага, чому? Тому що вони фасують його в себе на підприємствах, в себе на гомогенізації і реекспортують. Тобто вони, я не знаю, що вони з ним роблять, вони просто, може, наклейки, може, розбадяжують на десять відсотків зі своїм медом, тобто наші дев'яносто, їхній десять, перефасовують і потім продають його як свій мед.
Що я хочу сказати? І ми цим пишаємося, ми. Тобто ми це ті, хто поїхали, робоча група, яка поїхала в Польщу і працювала над даним питанням. І хочеться зробити такий висновок, що ми все ж таки, так сказати, робочий кінь для пана. Пройшло п'ятсот років, а ми як були рабами, відпрацьовували панщину, так і відпрацьовуємо. Чому, поясню? Оцей аргумент про те, що Польща реекспортує наш мед, навпаки, ми повинні були сказати: ребята, друзі, ви або піднімаєте ціну на мед, або ми знаходимо можливості і продаємо свій мед по дорожчій ціні тим, кому ви його експортуєте. Кому поляки експортують свій мед, ми конкуруємо з ними і продаємо в ту ж фірму, в ті ж країни, лише свій і під своєю маркою. Що в нас такий хреновий мед, вибачте мене за вираження, та в нас найкращий мед в Європі. Ми експорт просто наш мед та ні з ким не конкурує. Це якщо тільки взяти там якісь супергорні, я не знаю, там французький чи там супер лавандовий, чи якийсь ще там мед, і то в нас є він, то все в нас є. Але ми, ми чомусь якісь, я не знаю, в нас якась така логіка дурна. Ми, наша робоча група, от чого ми такі дурні, да? Наша робоча група, замість того, щоб шукати інші шляхи, наші експортери, замість того, щоб шукати інші шляхи покращення, тобто найкращий мед чуть ли не в світі, да, от, е, не тільки соняшникові, на що, тільки соняшниковий мед, скажуть, та не тільки соняшниковий, акації хватає, хватає, ріпак добрий, добрий. Що в нас ще є? Гречка, гречки не так багато, але є липа, липовий мед, прекрасний мед. Ми тільки можемо на рівні, вибачте, хто так, ну, Росію всі, то не цей. Але ми можемо конкурувати по липі з Росією. Все. Все, більше нема ніде в нас таких насаджень. Росія просто велика, а в нас е, не так уже багато його все вирубається. Але ми можемо це робити, можемо. А наша робоча група, замість того, щоб шукати підвищення ціни, покращення, вони поїхали домовлятися з поляками, плакать. Я не сказав домовлятися, плакать з поляками, візьміть наш мед, візьміть, саме плакать. Я, вибачте мене, що я вас зараз, так сказати, обісрав, да, як то кажуть, обісрав П П У вулики, обісрав робочу групу. Того, що замість того, щоб знайти нові шляхи, поставлять дорожче, то що поляки ж не будуть купляти у нас по шістдесят, а продавати по п'ятдесят, правильно? Не будуть. Вони купляють у нас по шістдесят, продають по сто, а то й по двісті. Зайшов в А Т Б, ціна меду баночки сто гривень півлітрової, чи вісімдесят, чи сімдесят півлітрової баночки соняшникового.
До мене нема слів просто. Ну от нема слів. Ми замість того, щоб знайти нові шляхи, покращити, ми просто розтоптали нашу галузь. І до цього я ще вважав е, нашу галузь перспективною, але коли наша, нас, ми просто не хочемо працювати. Знаєте, нам ото є наработана схема, купив, продав, разницю в карман. Про нас ніхто не подумав. І ми про себе теж не думаємо. Може, є якісь люди, які е, займаються експортом, саме пасічники, але їх дуже мало. І вони так ото, в них, мабуть, там не десять, двадцять тонн здали, тридцять-п'ятдесят, все. А ми тисячами тонн, тисячами тонн транспортуємо наш мед в Європу. І не просто в Європу, в Польщу, отакі от. Вони забадяжили наш мед зі своїм і продали його вже не по два євро, а по чотири євро. Все. Тобто різниця в карман. А наші експортери, вони не знають, що таке мед. Просто здали і на тому все закінчилося. Так що, тож, хочете так підбити підсумок, такий зараз весь на емоціях, щоб лишнього такого нічого не сказати. До цього моменту я ще вважав бджільництво більш-менш перспективним, а коли, коли наші колеги вчиняють, я б не сказав би це, що вони погано зробили, так як вони вже і відкрили той, навіть ті шляхи, які були закриті. Але можна було цю, цю ситуацію перевернути в свою користь, тому що поляки перевернули все в свою користь, нашу ситуацію в країні. Тож, е- не знаю, що буде далі, але ми самі, самі, самі себе втоптуємо просто. Просто взяли і втоптали в бруд. Дали полякам заробити, дали заробити експортерам. Хтось скаже, а чого ти не експортуєш? А що мені експортувати? Дві тони. Дві тони меду куди? Куди мені їх експортувати? Сусіднє село. Все. Ну, тобто, будь ласка, скажіть своє бачення про майбутнє взагалі бджільництва і взагалі, чи ви його вважаєте перспективним чи безперспективним. Тому що, ну, поки що так, вибачаюсь відразу, може когось я образив, може десь щось не так виразився, але поки що, що маємо, то маємо. Поки що все так. Так, пішов я працювати, поки, поки ще нічого лишнього не наговорив. Все, всім бобра.